11 січня 2026 року. Ось так ми зимуємо. Падало повно снігу. Сніг мете і мете. Температура сьогодні, передають, має опуститись до мінус 20. <clears throat> Ну, в принципі, класно. Ось моя малинка. Собаки в снігу тонуть повністю. Там до пів метра снігу. <laughs> Не можуть вилізти по шию, Іриса стрибає, прям топиться. І чим туди далі, тим снігу ще більше. Ось там. Ну, це вершки малини стирчать. Місцями і взагалі її не видно, позасипало. Ну, снігу понад пів метра. Ну, це тут, де малина затримує, скажімо, сніг, вітер. Місцями, звичайно, трохи менше, ну, але тим не менше. Ця зима взагалі просто шикарна. Зараз я постараюсь зайти в садочок. Ой. Ого. Тут, звичайно, снігу менше, тут його нічого не затримує. Ну, трохи дерева, звичайно, затримують, але не так, як малина. Ось так зимують мої дерева. Бачу, люди показують, що у них ось ці гілки всі в льодові. Ну, у нас такого немає. У нас просто мороз і сухо. Тож гілочки чисті, сухенькі. Тут намело більше метра снігу вже. Тут вже його навіть і забагато, я би сказав. Ось в цій частині мого садочка, ну не знаю, тут же прямо аж дерева замело взагалі. Місцями по пів дерева, тільки гілки стирчать. Ось така ситуація в моєму садочку. Ну, це може і непогано, але не менше дерева, їх навіть і не видно вже під тим снігом. Давно я не пам'ятаю такої сніжної зими. Там теж по ту сторону серйозно завіяло під шифером, під забором. Ось тут трошки менше, але тим не менш тут снігу, ну, сантиметрів 30. 30-50, як де. Ось тут я йшов. Чи то не я? Ні, тут не я йшов. Ну, тут мені трошки менше коліна. Ну, але снігу хватає.
Ну а в малині тут взагалі тут метр снігу вже. Ось так воно туди у мене більше, сюди його трошки менше. Але все одно тут прям я йду до колін снігу. Ось тут. Ну а там тут я не знаю скільки. Ну ось так по деревам видно. І малинку мою засипало. Ну якщо малина має метр, то це стирчать тільки верхушки. Малина не метр, малина має метр 20, метр 50, напевно. Якщо зайти сюди в малину, тут метр снігу. Ну просто я до кінця не провалюсь, вон собаки де бігають. То там по пів сітки, сітка теж має чи метр, чи метр 20. Навалило снігу конкретно. Туди навіть не піду, бо ну там нереально багато снігу. Тут трошки менше і це тут ну прям в коліна. Ну це при тому, що до землі я не достаю, а десь нога вже впирається в втрамбований сніг. А так сюди трошки якби його менше вже йде. Дуже важко ходити. Так. В цьому молодому садочку тут вже снігу менше, набагато менше. Фух, тут можна спокійно йти. Тут сантиметрів 30 снігу, не більше. Тут його здуває, в принципі, якби я малинку скосив, ну там теж було б сантиметрів 20-30. Тут у мене сильний вітер. І, в принципі, просто сніг здуває. Ну, але з кожним роком щораз дерева більші. Трошки затримують дерева, трохи малина. Ну, в принципі, непогано. Місцями навіть вже й забагато. Так, вже в садочку є гості приходять. Ну тут у мене все обгорнуто картоном, тільки молоді саджанці, які були десь підсаджені, то бачу, зайці вже позгризали. Ну, але тим не менше, нема страху. Всі дерева виживуть, думаю. <clears throat> Ось така ситуація на сьогоднішній день в моєму садочку. Морозно, холодно, вже бере мороз. Не знаю скільки, але передають, що буде мінус 20. Відчуватися як 29 даже. Ну, але буде видно. Падає сніг, тож я не думаю, що буде настільки сильний мороз. Може буде 15, думаю, не більше. Хоча годину тому заходило сонце, сідало, так його було видно в хмарах, то було сонце дуже червоне, гарне. Якби не йшла ось ця хмара снігом, то би, думаю, мороз був би серйозний, потужний. А так ось цей сніг його трошки, думаю, послабить. Ну, в принципі, все добре. А тут ще в мене малина посаджена, я вже і забув. Між персиками. Думаю, добре прийметься. Все. Вдягаю рукавиці, бо руки відмерзають.